Зараз нам а, пан Левченко роз'яснить все.
Дякую. <laughs> Дякую.
Так.
Дякую. Ну, чесно кажучи, так, так було багато тут сказано різних економічній тематиці, всяких інших тематів. Хотілося б на кожну відповісти, це неможливо, бо я все не записував фізично, бо просто було сказано, на мою думку, на мою, на мою, на, на мою думку, було сказано багато, на мою думку, було сказано багато різної,
Ну добре, повертаємось до тези щодо деолігарх... деолігархізації.
Улюблена тема свободи, до речі.
скажімо так, маячні або маніпуляцій. Ну, по-перше, от почнемо з останнього. Багато дуже хороших тез було згадано, що треба зробити то, то, то. З деякими не погоджуюсь, з більшістю погоджуюсь, що було сказано. А цікаво, а хто це має робити? Очевидно, що це все може зробити просто згідно, ну, реальності правової, виключно Верховна Рада України. Виключно, якщо в Верховній Раді України буде більшість, яка буде голосувати за відповідні законопроекти, буде призначати відповідний кабінет міністрів і так далі, і так далі. Тільки тоді всі ці речі можуть відбутися. А як у нас може з'явитися Верховна Рада України, яка буде представницькою, яка буде представляти інтереси більшості населення, а не інтереси одного відсотку, одного відсотку, як зараз є, так? Як вона, як вона може... Як вона може з'явитися в умовах правлячого олігархату? У нас державний апарат і економіка захоплена останніх, ну, п'ятнадцять-двадцять років, по суті, олігархатом. Тобто, як у нас держава захоплена а, оцим, скажімо, таким вірусом. Та? І отут я доходжу до іншої тези, з якою абсолютно не погоджуюсь, було сказано, що є якийсь плюралізм олігархату, що вони там між собою щось ніби конкурують, що щось це добре чи не добре. Ну, вибачте, я зараз звертаюся до наших глядачів в студії, до наших телеглядачів. Це абсолютно хибна теза. Ніякий олігарх по-справжньому боротися з іншим олігархом ніколи в житті не буде.
А якщо в них бізнес-конфлікти?
Тому що по одній, по одній простій, по, по одній простій, я роз, роз'яснюю чому. По одній простій причині. По одній простій причині. Тому що якщо з'являється всередині олігархату правлячого справжнього боротьба, справжня боротьба на знищення, не на життя, а на смерть, так? Тоді оцей дев'яносто дев'ять відсотків українців, яких вони поневолили, зможуть їх легко знищити, скинути їхнє поневолення, їхнє ярмо скинути. І тому ніколи в житті вони між собою по-справжньому боротися не будуть. Це все...
Уточнення до цієї тези можна?
Ну, да, можна, ну я ж
Я, я просто дивіться, а що таке тоді судові процеси в Лондоні між українськими олігархами?
доповідаю. Доповідаю, я доповідаю.
Це не є боротьба між ними?
А я доповідаю, що це таке. От теж була сказана теза, на яку теж хотілося б відповісти, що нібито Коломойський щось втратив. Коломойський нічого не втратив. Коломойський виграв. Тому що Приватбанк би завалився. Коломойський десятки мільярдів гривень, які йому держава Петя Порошенко разом з Гонтарєвою видали рефінансування, він ці десятки мільярдів вивів на Кіпр, зокрема, так? І коли банк вже збира... мав завалитися ось-ось, нарешті держава, по суті, його врятувала і забрала цей банк. Хоча це треба було зробити, ще націоналізувати ще, коли війна почалася, коли у нас шістдесят відсотків банківського капіталу в приватному банці, в банку приватному в умовах війни, це маячня. І я ще в чотирнадцятому році інші свободі всі казали, що треба було націоналізувати на, на, на Приватбанк. Але тянули, тянули, давали десятки мільярдів гривень рефінансування, ці гроші виводилися на Кіпр, нічого жодним чином в банк не вкладалися, і потім ой. Тому Коломойський насправді судиться, знаєте, для того, щоб ще трошки витягнути від держави, Не від Петра Олексійовича Порошенка, тому що це державні кошти, розумієте? А від держави витягнути. А те, що у нього держава націоналізувала Приватбанк, то він дуже радий з цього. Це для нього чудово з точки зору його бізнес-моделі, а не погано. Тому що він збитки скинув, він отримав максимальні прибутки, збитки скинув. Тому, люди добрі, коли вам розповідають на екрані телебачення, що олігархи один з одним воюють, що є якийсь хороший олігарх, є якийсь поганий олігарх, це просто чергова маніпуляція для того, щоб ви на чергових виборах, люди добрі, знову проголосували за умовний перший тур «закінчиться війна». Так? Що за якусь маячливу обіцянку, або за якісь е, е, маячливі, власне кажучи, пропозиції на майбутнє. Та? Немає абсолютно жодної різниці між олігархатом. І проблема нашої політики і економіки полягає в тому, що у нас державою, державу захопив олігархат. Монополізація економіки, монополізація політики, монополізація ринку праці. Ви що думаєте, у нас просто так е, заниження е, зарплати у всіх? А це, а це тому, що немає справжньої конкуренції. Немає конкуренції між металургійними магнатами, немає конкуренції між е, харчопереробними магнатами, немає конкуренції. Між собою домовляються, сидять домовлятися і домовляються. Я зараз спрощу, але по суті, що відбувається? Кажуть, так, Іван, Петро, е, Вася, так, ми, наші, ми нашим працівникам більше десяти тисяч гривень на цій посаді не платимо. По руках? По руках. І конкуренції ніякої немає. Є монополізація ринку праці, монополізація фінансових ринків, тотальна монополізація економіки. І коли тут знов-таки було, була розмова про те, що ой, а, а, отобрать і поділіть, так не можна, у нас буде деіндустріалізація, вибачте, будь ласка, ну нащо ви людей задурюєте відверто? Не треба вигадувати, не, не треба, не треба, не треба вигадувати, не треба вигадувати велосипед. Треба зробити те, що Західна Європа і Сполучені Штати Америки зробили в двадцятих-тридцятих роках минулого сторіччя. Називається антитрастове законодавство. Розбити примусово монополії. Не відібрати все і поділіть, так? А прийняти законодавство, яке говорить про те, що якщо ти, шановний, не зменшиш протягом півроку або року частку свого підприємства, своєї імперії на ринку з п'ятдесяти відсотків до п'ятнадцяти-двадцяти, то держава тобі цих п'ятнадцять-двадцять лишає, а решту розпродає між непов'язаними з тобою особами. Таким чином руйнується монополія в економіці, таким чином вони втрачають монополію в політиці, так? І таким чином відбувається деолігархізація справжня. А, але, товариство, для того, для того, для того, для того, щоб, для того, для того, щоб це, власне кажучи, відбулося, об'єктивно кажучи, є тільки два шляхи.
Але чи схоче хтось з політиків нас цю справжню деолігархізацію проводити?
Або революційний шлях, або еволюційний шлях. Та? Революційний шлях не може, справжня революція, вона не фінансується, вона не готується зверху кимось, вона знизу піднімається. Тобто вона або є, або немає, тому немає сенсу тут, власне кажучи, обговорювати. Е, давайте обговорити еволюційний шлях. Так от, звертаючись знову до наших глядачів і телеглядачів, е, еволюційний шлях можливий тільки один. Тоді, коли дев'яносто дев'ять відсотків українців, які сьогодні поневолені, поневолені в ярмі знаходяться у одного відсотку олігархату правлячого та їхніх прислужників, о коли цих дев'яносто, Коли цих дев'яносто дев'ять відсотків українців припинять, припинять нарешті більшість українців наплювательськи ставлятись до свого права голосу, припинять люди вірити дурнуватим бігбордам, припинять голосувати за чотириста чи п'ятсот чи тисячу гривень, припинять голосувати за кандидатів народних депутатів, які їм, вибачте, вставили в під'їзд вікна або майданчик дитячий поставили перед виборами. От коли це припиниться, і коли більшість наших громадян, це дев'яносто дев'ять відсотків, почнуть, хоча б більшість серед них, почнуть цінувати своє право голосу і оберуть представницьку Верховну Раду, представницьку, яка буде представляти інтереси більшості, більшості, от тоді у нас відбудеться деолігархізація.
Юрій, про це ви вже сьогодні говорили, дослівно.
А поки Верховна Рада представляє, закінчую, поки Верховна Рада представляє інтереси одного відсотку, ніякої деолігархізації у нас не буде, і всі, хто балакають про це, а не голосують за реальні закони в Верховній Раді, просто брешуть.
Почули вас. Юрій, ну ми вас почули. Та...
Позиція вашої політичної сили, яким саме чином можна повернути Крим?
Дякую. Ну, справді, ви питали, ви питали два моменти, яким чином і коли це відбудеться, і коли це відбудеться.
І, і коли?
Та? А якщо говорити, якщо говорити про коли це відбудеться, я відверто скажу, що неможливо сказати, коли це відбудеться.
Глядачі питали наші, так.
Єдине, що я можу сказати, що точно, на мою особисту думку, що це не відбудеться найближчих десять, п'ятнадцять, може навіть двадцять років, я думаю, це не відбудеться, якщо ми будемо відверті один з одним, а не локшину на уші людям вішати, так? А яким чином це може відбутися? А я переконаний, що це може відбутися. Це може відбутися через, власне кажучи, два шляхи, через два напрямки роботи. Перший напрямок роботи – це будівництво справді потужної, соціально справедливої економіки в Україні, так? Там, де більшості українців буде добре жити, там, де люди будуть отримувати гідну винагороду за свою заробітну плату, і там, де ця потужна соціально справедлива економіка буде працювати не тільки на добробут більшості українців, а також буде працювати на міць України як такої, і геополітичну міць. І от другий шлях разом, це, по суті, два пов'язаних моменти, це будівництво справді потужної, справді найпотужнішої в Європі армії, та, Збройні сили, власне кажучи. Ну, я Росію не рахую, та? І е, коли оце буде зроблено, лишатиметься тільки чекати і, звісно, працювати з нашими іноземними так званими партнерами, так, і чекати слушного геополітичного моменту, коли ми зможемо це зробити на власних умовах, повернути Крим. І, до речі, це той самий рецепт, який, я вважаю, стосується, власне кажучи, і окупованої частини Донбасу. Тільки з точки зору, скажімо, людської, з точки зору фінансової і військової, з окупованої частини Донбасу це легше зробити, і раніше можна це зробити, ніж з Кримом. Але тільки таким шляхом. Так? Всі, всі решта рецептів, на мою думку, це вішання локшини на вуха людям. Плюс, я думаю, що дуже важливо в цих всіх дискусіях завжди пам'ятати оцей основний аспект, що це має бути на наших умовах. На наших умовах. Тому що повернення окупованих територій на умовах Російської Федерації, е, насправді це буде для країни не добром, а злом. Це спричинить, на мою думку, подальший розвал країни, власне кажучи. Тому тут треба, власне кажучи, робити тільки, тільки на наших умовах. І з вашого дозволу, я відповів на ваше питання, але я просто дуже довго мовчав.
Дякую.
Я хотів би буквально дуже коротко е, зачепнути кілька моментів, які згадувалися. Ну, дуже фундаментальні, на мою думку. По-перше, я хотів би подякувати Вадиму Карасьову, який е, взяв е, і нормально пояснив, що таке популізм, так, з наукової точки зору. Тому що я втомився, як на кожному ефірі, е, як різні політики і з, і з влади, і з так званою опозицією розказують, що популізм – це одне, насправді популізм – це зовсім інше. Популізм – це те, що коли ти робиш те, що справжній популізм, та? Коли ти робиш те, що потрібно більшості, народу. Тому що слово популізм йде від слова популус, латинською це народ. І, власне кажучи, пішло від тисяча вісімсот, якщо не помиляюсь, дев'яносто четвертого року, коли в Америці була створена партія популістів, яка, власне кажучи, вперше цей термін використала.
С Эндрю Джексона.
Тому, тому, власне кажучи, так, тому, тому, тому треба, ну, ну, гаразд, не будемо це дискутувати, але, але з дев'ятнадцятого сторіччя, власне кажучи.
С Эндрю Джексона еще. тысяча восемьсот тридцать два. <coughs> Да, девятнадцать.
Тому я йому дякую, що він це підняв питання, тому що це величезна маніпуляція. У нас виходить, що вішаються ярлики, маніпулюють, називають це слово не, не тим, чим воно насправді є, пояснюють, і вішають на будь-кого, хто виступає за соціально справедливий розвиток економіки, так, називають його, власне кажучи, популістом. Ну, вибачте, будь ласка, ну це трошки маніпуляція, це намагаються на нормальних людей, людей вішати брехливі, власне кажучи, ярлики. Інше, інше питання, інше питання, що справді, що справді, те, що я хотів теж сказати, що справді у нас є дуже жахлива річ, у нас є дуже жахлива річ в нашому політикуму, коли правлячий олігархат вибирає таких, ну, політиків, назвемо, ну так, політиків-клоунів в лапках, та, таких спойлерів із е, широких мас, і дає їм в уста слова, нібито правильні слова про соціальну справедливість, так? Так? Але насправді ці політики є разом з олігархатом і самі не живуть е, таким чином, як вони пропагують. Знаєте, хтось пропагує про, е, е, про громадський транспорт, про метро і так далі, але по цьому виходить з цього ефіра, сідає в кортеж і з охоронцями їде в свій маєток, так? Товариство, я звертаюся до наших глядачів, щоб ви аналізували це, так? І оце інше питання, що справді це олігархат навмисно на цьому грає. І таким чином знищує в суспільстві можливість отримати справді владу, яка була би за справді за соціальну справедливість, а не тільки мімікрувала і не тільки гралася в це і брехала вам, так? І отут, і отут я останнє, я останнє, що хотів би останнє зазначити.
Так, ви обіцяли коротко, Юра.
Останнє зазначити. Тут була дуже дискусія, тут була дуже дискусія про те, е, одні казали, що це ви зробили, інші сказали, що це ви зробили і так далі. Тут такий волейбол рухався, да, туди-сюди, власне кажучи. Хтось ще там говорив про те, з піною рта, яка влада дуже погана діюча, так? Так от я звертаюся до наших сьогоднішніх телеглядачів і ті, що сьогодні присутні в залі. Ще раз, люди добрі. Проблема полягає в тому, що коли дискутували тут люди від Порошенка і від Опоблоку, насправді, що більшість Негативних законопроєктів в Верховній Раді, більшість антинародних, Бе Пе Пе і Народний фронт без голосів Опоблоку не міг би прийняти. І вони підголосовують. І вони є частиною цієї олігархічної влади. Тому не треба їх розділяти. Це одне і те ж саме. Це вони перед вами грають цю ігру. Він поганий, ні, ти поганий. А разом в Верховній Раді вони цілуються, обіймаються і голосують за всі жахливі законопроекти, через які більшість людей в Україні в жахливій ситуації живуть. Тому пам'ятайте, а коли вам хтось, коли вам ще хтось розказує про те, хтось вам розказує про те, яка жахлива влада і так далі, та влада справді жахлива.
Час.
Влада жахлива. Але я вас закликаю, а перевірте, будь ласка, чи може ця людина, наприклад, радник якогось діючого міністра, можливо, так, і розказує про те, яка погана влада. Чи може ця людина в цій партії дуже поганій, якій він розказує, що вона дуже погана.
Почули.
Перевіряйте ці речі, будь ласка. Тоді, тоді тільки коли ви будете перевіряти, тоді у нас
Дмитро Васильєв,
Да, да, да.
буде нормальна влада врешті.
ви довго... Юрій Левченко.
Дякую. Я хотів би перед тим, як піти, я хотів би ще раз звернутися до наших глядачів, які в студії, і телеглядачів, так? А, от на прикладі, власне кажучи, останньої так званої дискусії. Шановне товариство, шановні українці, а якщо ви не хочете, щоб ваші прокурори були політиками, якщо ви хочете, щоб ваші судді, прокурори і взагалі правоохоронна система, якщо вона, якщо вона, якщо ви хочете, щоб вона діяла згідно закону, так, елементарно навіть могла би не перебивати в присутності на загальнонаціональному телебаченні, так, то я вас дуже прошу, шановні українці, так, думайте перед тим, як голосувати.
Голосуйте за свободу. Ой.
Я не кажу, за кого голосувати. Я говорю про те, що перевіряйте, хто як голосує в Верховній Раді України, у кого що написано в деклараціях, перевіряйте кожну біографію, і хто виставляє свою біографію, все про себе розповідає, а хто про себе нічого не розповідає. Перевіряйте кожну деталь кожного політика, цінуйте своє право голосу, і лише тоді, врешті-решт, ми отримаємо нормальну представницьку владу, де більшість у Верховній Раді буде писати інтереси більшості населення, а не одного відсотку правлячого олігархата і їхніх прислужників, як є зараз так. Оце все, що на цьому я закінчуся.
Тобто всі, хто
Дякую.
Дякуємо
отримали менше п'яти відсотків,
Дякуємо Юрію Левченку.
за участь.
вони